Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже, чудо іконою Погінської Матінки Божої, якої відбувається Всесвітня вервична проща.
Ти, Царице Небесная, ти мій покров, ти надія моя, коли на серці важко і боляче, на поміч прийди, о заступнице моя, Царице Небесная, Царице Небесная, о мати неба і землі, почуй мене грішного і недостойного, від смутку скорботи мене ісціли. Як важко є грішному терпіти спокуси, підступний лукавий гнітить мене, лиш тільки з тобою знайду я відраду.
На поміч в країну ми кличемо з Божим військом і Богом тебе, Марія. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава, з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у дві тисячі сімсот шістдесят четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА». В цей поминальний день згадаємо наших героїв в кінці піснею особливою, як завжди, і всіх тих, що відійшли у вічність. А я вас прошу сьогодні, особливо в ніч на правдиве свято Різдва Богородиці, помолитися, долучаючи молитви до молитов наших прочан по різних місцях чудотворних, що є у світі, особливо в Україні, а особливо до тридцятої ювілейної всесвітньої вервичної прощі. Яка проходить на схід сонця від Франківська, п'ятнадцять кілометрів біля містечка Тисмениця, знаменитого хуторовиків наших, є село Погоня. І там є чудотворне джерело, там є чудо-ікона. Там сталося неймовірне чудо, коли стріляли чекісти, п'яні сатанисти в ту ікону, блискавки, громи пробивали їх. По одній інформації це було навесні, по іншій восені. Але ми віримо, що ще Бог дасть неймовірні чуда, коли нечиста сила все більше буде наступати на нас, на Європу, на С Ш А, Канаду. Збираються китайські сатанисти разом з московитами оновляти Великий Совітський Союз, робити біду в двадцятих числах.
І являти лже Бога, що очікуємо ми двадцять третього, двадцять четвертого числа, поживемо, побачимо, як це буде. Я ж нагадаю, що двадцятого числа особливо було чудо в погоні, коли мені було п'ятдесят п'ять років, двадцятого липня дві тисячі вісімнадцятого року було сяйво Хреста дванадцятої стації з Хресної дороги, яка там є. Були певні Божі передання за ті страсні події, що ще будуть у світі, які вже сталися, які ще будуть, і що неминуче переможуть Божі діти. Саме нині, двадцятого вересня, опівдні, Бог дав час моєї молитви Вервиці до Божого милосердя, до неустанної помочі Богородиці. Побачити особливе чудо з поля біля міста Франківська, там, де є село Угорники, що переходить в село Підлужжя, під печери. Як над Вовчинець горою була з'ява Бога Божої Матінки, і сіяв там хрест Вознесіння і перемоги України з Богом. Нагадаю, що він перший має засіяти в світі, і це має статися в неділю. За чотири дні перед Божим пришестям почнуть сіяти хрести саме в Франківську. Найперше за сонячним колом Страсний хрест після Хреста Вознесіння, далі сонячний хрест УПА, далі хрест Кобзаря і коло замкнеться на хресті Каменяра, що є біля Страсного Хреста України, який має засіяти в середу. В ніч на середу, ймовірно, і в ніч на середу мали би сіяти ще хрести, або на четвер, особливо на могилах тих, що мають воскреснути наших героїв дорогих і Божих обранців, рідних, близьких, знаменитих людей, тих, що відійшли у вічність, дітей також. І це буде після зяви лже Христа. І нагадаю вам, що саме в Євангелії від апостола Матвія пише за ті події, що після зяви лже Христа, коли Бог закликає не вірити, що скажуть вам, що Ісус в одному місці, в другому, в третьому, не вірте, аж поки сонця Бог не прийде, будуть знаки саме у дні, не вночі, а у дні. І саме в четвер, як Ісус вознісся на сонце, саме в четвер Він має з сонця з Божим військом прийти, в якому буде близько сто п'ятдесят тисяч саме тих героїв, які віддали життя з дві тисячі тринадцятого року за Україну. Не всі, звісно, вернуться, а найкращі, найпотрібніші в тілах нових, вічно молодих. Про що і Шевченко писав, що не стануть праведні злими з домовини. Тобто праведні Божі люди стануть не з гробів. І в малому числі нагадаю вам, що це в апостола Тадея пише, що вони будуть іти з сонця по небі Ісусом десятки тисяч святих. Не сотні тисяч, не мільйони, міріади, як це перекручують єговісти у Святому Письмі і дописують слово ангели.
Будуть іти конкретно святі ті, яких знали на землі, до своїх рідних, близьких, вернуться вони, будуть говорити, що робити в той час, коли більшість людей буде задурена, коли Бог перевірить, а хто ж піде за більшістю людей, а хто залишиться все-таки в меншості у вірі. Пам'ятайте, що це обов'язково буде перевірка віри. І саме тому Ісус каже, бажаю вам витримати до кінця, не вижити тілом до кінця, а, власне, душою показати, що ви все більше з Богом, за правду, за добро, і вірите, що неминуче Господь прийде і переможе всю ту брехню, зло, що особливо останні ці місяці має піднятися саме восени, ймовірно, і що до свята УПА до чотирнадцятого жовтня або до свята Архангела Михаїла, двадцять першого листопада, коли я останній раз мав Божий дозвіл молитись біля того хреста на Вовчинець горі, де збереться Бог, його обранці святі і запрошені будуть люди смертні, так як це пише в двадцять четвертій главі апостола Матвія, на, з чотирьох сторін світа увечері, коли сонце не буде заходити, а за три дні переможе Боже військо. Франківська по всій Україні, а у світі переможе до трьох років, ймовірно, як це пише в Святому Письмі, поживемо, побачимо, Господь прибуде і скаже, що ж має бути, дорогі люди, сам особисто, бо то є різні версії. Я ж нагадаю вам, що саме через сім днів наступної суботи має бути свято Чесного Хреста, правдиве, давнє, коли саме хрест був знайдений і піднесений, воздвижений, і, власне, то свято святкувалося, нагадаю вам я, як одне з найбільш давніх ще з часів святого Константина, царя, що вів християнство, та його матері Олени, яка той хрест в Єрусалимі віднайшла. Також у нас у горах Карпатах є, власне, це свято особливо пошановано в Косові. І там є легенди за те, як на воздвиження Чесного Хреста особливо сила Божа сходить, і особливо вже гадюки не мають тої сили лазити людей жалити. Дай Боже, щоб так сталося і у світі. Більше поздихали всі гади зла. Ми ж пом'янемо у цей день наших героїв славних і помолімось особливо за їх сонячне воскресіння. Друзями З С У УПА до України та нашу перемогу всій осені. Синьооким русим Ісусом Богом та караокою Пречистою Богородицею Марією, якої завтра особливе свято. Рятуй нас, благодатна Мати.
Разом заспіваймо на всі голоси.
Хай слухають гори важкої журби, трембіти сумної, хай голос луна, як вбитої пісні обірвалась струна. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш і брати, й сину. Коли народились у мами сини, тривожить їх думка, не було б війни, щоб доля гірка не дісталася сину, щоб горе тяжке не зводило родину. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися світе, допоки нам усім ще сонце світить. Коли синів хоронять матері, то гасне сонце на усій землі, і знов за правду схаменися Світе, допоки нам усім ще сонце світить.
Царство Небесне, світла вічна пам'ять нашим героям, щирі співчуття їхнім рідним, близьким та найкращі побажання їм, а особливо воїнам нашим бойовим і всім нескореним патріотам в Україні і в світі.
Тебе не вбито, друже, ти живий. Усмішку твою бачу в ніжних квітах. Твій гордий дух я чую в клекоті орла, гуцульську щиру вдачу у цимбалах і трембітах. Дозволь схилити небо до Карпат, а зорями оплакати могилу. Ні, ти не вмер, бо сильний не вмира, ти в пам'яті живеш. Ти в пам'яті живеш, і брате, і сину.
Світлий ангеле Господній, ти в моїй молитві стій, освіти самотню душу, серце немічне зігрій. Промінь сонця пресвятого, хай пройде мене наскрізь, хай миє грішну душу, благодатні ріки сліз. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, простоту Божий духом підшукати поможи. Дай зродити земну родину, сірим порохом із ніг, дай забути на хвилину біль життя і шум доріг. Увійду у храм незрівний, тут спочину від тривог, тут я людям поєдинок, смерть, безсмертя і мій Бог. Хай же крила молитовні підіймуть мене в блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій утвердить, дай радіти чистотою безневинної душі, Господу Божим духом відшукати поможи. Хай же крила молитовні підіймуть мене блакить, щира віра безумовна, кожен крок мій у траві, не радіти чистотою без невинної душі, просто духом Божим духом відшукати поможи.